30 грудня у Володарському районному будинку культури відбувся благодійний концерт на підтримку учасників антитерористичної операції на сході України. Адже підтримка наших бійців – це обов'язок кожного, хто хоче, щоб закінчилися воєнні дії по всій території нашої держави. На благодійному концерті були присутні вони, наші герої, щойно із пекла. Хтось із них лише прийшов у відпустку додому, а хтось вже 2 січня знову вирушить на схід країни. Вони ризикують власним життям, вони втрачають у боях своїх близьких та друзів. Вони ладні віддати все, аби над нашими головами було ясне небо.
Ми поїхали додому, а наші товариші залишились там. Да, 2 числа.
Що там насправді відбувається?
Ну, що відбувається? Я ось поїхав, а три товариша з моєї бригади 200. Ну, це останнє, як кажеться, событие, то троє, 93 бригада, Пєски. Ну, таке.
Що найбільше б хотілося?
Правду? Щоб Путін здох.
Правда, казав Микола, що там війна, там вбивають. Це тут нічого хорошого там не відбувається. Да. Да. Нам трошки легше, ми все прийшли на ротацію зараз, 25-й батальйон «Київська Русь», так як ви вже знаєте. Теж 4 місяці перебували. 126 днів, да, в Дебальцево. Ну, зараз пішли на ротацію, ми ще не зрозуміли, як хорошо, не хорошо, ще самі навіть не знаємо. І ні одного дня не було у нас цього перемир'я. Нас навіть трохи насторажувало, що якщо тиша якась, трохи тиша, потім вже як починає накривати, то вже якось спокійніше даже себе відчуваєш.
Чого найбільше зараз потребуєте ви, хлопці, там?
Теплий одяг. Ну так, ваша допомога людей, ну, діти на малюночки шлють, ну таке. Телефонуємо додому. А так, щоб держава нам трохи щось допомогла, бо вся надія на волонтерів, на людей. Держава тільки дає зброю, і то зброя дуже, ну, застаріла. Тобто нема такої у нас техніки, що є, показують по телевізору, що там Порошенко комусь техніку, десь вона може є, але у нас ще зламки, самі їх ремонтуємо, самі все самі робимо. А так, ми тільки на ротацію прийшли, ми вчора тільки приїхали. Через 2 неділі, а там побачимо.
Спасибо, що виступили, спасибо, що нас пригласили, виступили ради нас. Було дуже хорошо і на душі відчувалося, що нас люблять, нас ждали і будуть ждати.
І ми вернемося. Які вернемося? Ну, вернемося.
Мельник Роман, йому лише 20 років, а він вже у свої юні роки побачив лихоліття війни та смерті. Роман свято вірить, що війна скоро закінчиться.
Зразу трошки не переповнило, а потім одійшов, то все нормально. Не переживайте, війна кінчається. З наступаючим Новим роком, і все буде хорошо.
Тепло та щиро вітали хлопців учасники художньої самодіяльності районного будинку культури, вихованці районного центру творчості дітей та юнацтва. Концерт слухали, затамувавши подих, бо сьогодні патріотична пісня стала як для малого, так і дорослого українця символом незламної волі.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю розцвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв засіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
Юний хлопчина добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоби діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюся, тихо молю. Повертайся живим, вертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости, БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Кажуть, один не воїн в долі супротив всім. Кажуть, червоне й чорне, більш вибирать не смій. Кажуть, усе відомо, що де, коли і як. Кажуть, здолає втома, втомишся від життя. Допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас, допоки віримо, любимо, віримо, любимо, віримо, любові серце своє ми довіримо, віра єднає нас.
Нікого не залишив байдужим виступ Валерія Сичова, котрий зачитав власний вірш, приурочений подіям на сході України та її вірним синам.
За кожну смерть, за кожну рану я щиро Богу помолюся. Вам, наші кіборги кохані, у ноги низько поклонюся. Давно за віком я не воїн, зате душею разом з вами. Вам, новоспечені герої, не в силах дякувати словами. Бо де знайти слова найкращі вам, України славні діти, сини Володарки й Таращі, за вас нам плакать і радіти. За тих, хто зліг в Донецькім полі, там, на розтяжках чи на мінах, вийшли на смерть по добрій волі, за нашу славну Україну. Чому ж в державних кулуарах тебе не бачать і не чують? Бо їхні діти на Канарах, твої в окопах тут ночують.
І їм не шкода, як ридає нещасна мати на могилі, твій син країну захищає, а їхній гляжений та милий. Тому й пішов твій воювати без каски і бронежилета. Тепер воює його мати в продажних владних кабінетах. Та не в спромозі доказати, де син загинув, де ж закони. Ой, Україно, рідна мати, в брехні і крові ти потонеш.
Під час заходу присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих у зоні проведення АТО та героїв Небесної Сотні. З колядкою та щедрівкою завітали на свято вихованці Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Організатори свята, привітавши хлопців з новорічно-різдвяними святами, вручили їм невеличкі подарунки. З патріотизмом у серці кожен глядач та учасник заходу давав надію на те, що разом наш народ має бойовий дух, це настрій. Першою чергою це впевненість у тому, що життя продовжується. Саме це допомагає нашим воїнам в тяжкий для країни час. Адже кожен з бійців захищає та відстоює честь не тільки народу, але й своєї країни. Кошти, зібрані під час концерту, а це 5219 гривень, передадуть на потреби учасників АТО. Благодійний концерт відбувся з ініціативи працівників районного будинку культури та громадськості.
Як ці хлопці, які пройшли крізь пекло, зберегли свою світлу душу і вміння радіти кожному новому дню. Це і є героїзм. Перемогти смерть, здолати власну неміч і безпорадність, навчитись рухатись вдруге в житті. Так, є й такі, кому вже не підвестися на власні ноги, все життя інвалідний візок. Але сила духу цих хлопців – дух нашої нації. Не покидаймо і не забуваймо їх. Всі вони наші, наші герої.